Доброго денечка всім. Дехто питав мене, чому я по суботам нічого не виставляю. Тому що в суботу не квітами єдиними, а ще й городом ми живемо. Ось так у мене зростає. Це мій город. Не весь. Зараз пройдемося і подивимося. Ось так зростає кукуруза. Кукуруза звичайна, кормова, але вона дуже смачна, можна також їсти. Ось кукуруза тут, з цього боку і там. Потім ми перейдемо. В кукурузі зростають гарбузи. Гарбузи ростуть, у мене гарбузів багато, гарбузи їстівні і кормові, бо тому що в мене є кури і індики, які дуже люблять їсти. Полюбляють гарбузи восени, виручає мене замість зерна. Тут у мене помидорки, якщо ви бачите, ось помидорки мої, розсаду виростила сама, роблю так з року в рік, бо тому що саджу, ну не знаю, я не розумію, чи це мало чи багато, в основному я саджу до 100 карчів. Тому що, чому я саджу так? Бо тому що помидори не тільки закриваю, а ще й роблю томатний сік і дуже люблю вялені помидори. І у мене в основному тверді сливочка, дебарео, Ріо Гранде, ну в основному сливка. Цибулю ви бачите. За цибулею далі у мене зростає морква і буряк. Цих два рядочка це є огірок. Огірків кладемо багато, бо всі люблять у мене огірки квашені, мариновані, мариновані в томаті, всякі. Далі йдуть картопля. Картоплі цього року ми клали мало. Бачите? Картоплі у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 рядочків картоплі. Картопля вже квітує, вже підгорнута. Потім за картоплею у мене цілий ряд фасолі. Оце є фасолі. Фасоля також скоро буде квітувати, бо це не витка, не на тичках фасолі. Це велика біла фасоля, у нас називається бандоля. Не знаю, як <laughs> називають в інших людей. Далі тут у мене йде капуста. Це у мене базилік. Ось такий дуже запашний, він виросте. Пару кущиків мені достатньо, я його потім сушу і в спеції, по-перше, а по-друге, він зростає в мене ще в одному місці, бо базилік ми дуже любимо. А з цього боку у мене салера. Салера, базилік і капуста – це не моя розсада, це я купляю на ринку. Капуста у мене тут двох сортів, звичайна зимова, і там далі зростає у мене кольорова капуста, цвітна. Цвітна F1, ніби гібридна, дуже, того року мені дуже сподобалося. Гібридна розсада у нас по 7-8 гривень штучка, а звичайна капуста по 4. Взагалі цього року розсада була вся по 4 гривні. І далі у мене зростає там перець.
Там далі перець. Тут цілий ряд кабачка. Кабачок до кінця городу. Город мій має 40 метрів. Чому у мене багато кабачка? Тому що знов-таки для курей. Потім його пускаєш на корморезку, і така подрібнений кабачок дуже люблять кури, і також мене спасає від зерна. І тут у мене знов кукуруза. Ось так, не дуже багато, 7 соточок у нас тут. Все до ряду. Мені зручно обробляти, бо це город біля хати. Мені не треба, бо у нас бувають городи і в полях у людей. А у мене 7 соточок біля хати, не є багато, не мало. Ну, для мене достатньо. Раніше ми мали ще один город, але ми відмовилися від нього, бо тому що діти пороз'їхалися і нам так багато не треба. Це я йду огірками. Огірок у мене теж насіння своє. Один раз я почала, ну, одного року почала збирати, і після того завжди вже збираю своє насіння від огірка. Дуже зручно, ви знаєте, який сорт, але одна складність в тому, що ми садимо огірок через рік. Ну, наприклад, цього року я використовую насіння позатогорічне. Це не моя ідея, так воно писалося і так я роблю. Ось це цибуля, цибуля вже така гарненька. Цибуля куплена у мене, димочка. Три сорти тут: червона, потім закарпатська видовжена і звичайна кругла. І далі у мене буряк, якщо ви бачите, а ще за буряком у мене зростають боби. Теж дуже люблю боби. Ось кукуруза, дивіться, яка гарна і жирна. Ну і, звісно, помидорки. Помидорки, помидорки. Цього року садила пізно. Вже бачу на цвіт. Я замітила, що, бачите, вже цвіт скоро буде. Я помітила, що коли ви купляєте розсаду, це так само вона поки приживеться, то моє доганяє. Цього року дуже пізно клала розсаду. Кропчик зростає де хоче. Де хоче, там зростає. Так що ось таке. А, і чому огірки так рідко посаджені? Бо тому що раніше ми між огірками забивали сітку, і я пускала огірки на сітку. Але тепер в зв'язку з тим, що дуже сильні вітри і дуже, ну, вже років 4 дуже сильна посуха, то я лишаю таке місце між огірками, одну марку. Хто уявляє, то ми город маркуємо. Така марка, так і називається, по-другому не знаю, як воно називається. Ми маркуємо, тобто одну марку посередині. Марка — це такий пристрій, який робить ряди. От тут огірок, тут огірок, а одне пусте лишила. І коли огірки зараз почнуть, вони вже підгорнуті у мене, коли вони почнуть розростатися, я їх просто нагорну з двох сторін на це. І того не буде у мене сітки, а просто от ця вся пуста полоса, я буду збирати тут огірки. Уже 2 роки так роблю, мені сподобалося. Ну, ось якось так.
Кукурузка, цибулька, помидорки, огурчики, картопля — це необхідність. Далі кабачок, фасуля. А ще є у мене лопатки в кінці, там, де я показувала, ще лопатки є. Лопатки Петрівка називається. Це вони зараз будуть через 2 тижні, вже 2-3 тижні вони вже будуть готові на Старого Петра. І вже можна буде використовувати їх в їжу. Заморозка, ясно, що ні, цього року світла не буде. Верніше, його тепер немає, можливо, буде, але на морозильну камеру я особливо не сподіваюся. Буду більше закривати і їсти поки свіже. Діліться в коментарях, що у кого зростає, чи взагалі ви маєте город, чи, можливо, він і не потрібен. Але у нас по-другому не може, бо цей город вже росте, ну, вже є у мене біля хати, я не можу лишити його в бурянах, звісно. І чому ні, якщо в мене є трохи часу і натхнення. Всім гарного дня! Діліться в коментарях, я дуже чекаю.